Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Зачекалися актуальних українських новин? Ми підготували для вас цікаву підбірку. Маємо всього потроху. Трохи позитиву, трохи чуток, а наприкінці розкажемо важливу інформацію про нові позначки в водійських посвідченнях. Тож поїхали дивитись! У Києві знов підвищили швидкість на деяких вулицях. Вже традиційно на весну та літо в столиці скасували обмеження швидкості руху з відмітки у 50 км на годину та підняли дозволену швидкість до позначки у 80, але лише на швидкісних та широких вулицях. Взимку обмеження знову повернуть. Укравтодор описав трирічний план з трансформації. Такі дії – це вимоги від ЄБРР. У роботу організації будуть винесені серйозні інституційні зміни. З'явиться план антикорупційних заходів. Також вся тендерна документація стане лише електронною. Ще з'являться відкриті реєстри всіх асфальтобетонних заводів. Також на найбільших і великих проєктах будуть використовуватися договори виключно в міжнародному прозорому форматі – FIDIC або НЕК. Ще одна доволі така цікава новина про те, що Tesla не може набрати персонал у Німеччині.
Це мерзость.
Вони просто-напросто не можуть набрати людей в підрозділ з виробництва та розробки батарей. Першою причиною є недостатня кількість інженерів саме у цій сфері. Наприклад, на посаду керівника відділу з річною зарплатою в 357 тисяч доларів просто немає претендентів. А по-друге, німці не дуже охоче йдуть працювати на завод Tesla, тому що на сформованому і стабільному ринку праці Німеччини Tesla ще новачок, і у них немає достатньої довіри та авторитету. Ну і справді, хто зна, що там буде вимагати той дивакуватий Маск?
That's all it is.
Нащо так ризикувати? Ну а ми йдемо далі. Як думаєте, скільки нових штрафів вже виписали? Зараз вам розкажу. З 17 по 23 березня загальна сума всіх штрафів в Україні склала 61,3 мільйона гривень. І найістотніша частина цієї суми – це штрафи за п'яну їзду. Таких протоколів було оформлено 2241 штука. 531 штраф виписали тим, хто керував автомобілем, не маючи на те дозволу. І остання новина – в правах можуть з'явитися спеціальні позначки. Кабмін готує поправки до постанови про водійські посвідчення. Якщо його підпишуть, то в правах можуть з'явитися безліч різних позначок. Вони з одного боку обмежують право керування транспортним засобом, а з іншого це дозволить збільшити кількість людей, яким можна керувати автомобілем. Наприклад, в посвідченнях пропишуть обов'язкове використання окулярів, лінз, слухового апарату чи протеза кінцівки для тих, кому це потрібно для керування авто. Також будуть зафіксовані наступні обмеження: їздити лише вдень, їздити в радіусі від міста, обмеження швидкості руху, Заборона їзди по автомагістралях та інші варіанти. Для цього в правах будуть застосовуватися коди, які зафіксує законодавчий акт. Але поки що він ще на стадії громадського обговорення. Ну а на цій прекрасній ноті ми завершуємо наш випуск новин. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вгори та пишіть коментарі під цим відео. До нових зустрічей!